У Закарпатській області відбулася контрольна перевірка виконання вимог законів у сфері цивільного захисту місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Робота комісії тривала впродовж 10 днів. Перевірці підлягали 4 райони області та відповідні міські територіальні громади.
На Закарпатті перевірили готовність до надзвичайних ситуацій. З 22 вересня по 1 жовтня в області провели масштабну перевірку системи цивільного захисту. Фахівці ДСНС України разом із колегами з обласного управління уважно оцінили, наскільки місцева влада дотримується вимог законодавства та чи готова діяти у разі надзвичайних подій. Комісія не лише перевірила документи й плани реагування, а й провела інструктажі та погодила подальші кроки. Система цивільного захисту на Закарпатті пройшла серйозну перевірку та отримала комплексну оцінку готовності до викликів.